Вітаємо вас на нашому каналі. На огляді будинок, який знаходиться у селі Щербинці Чернівецької області. Друзі, нагадуємо, що посилання на оголошення з контактами продавця ви завжди знайдете в описі під відео. Будинок загальною площею 79 квадратних метрів, містить 2 поверхи та 5 кімнат. Площа ділянки 25 соток. Будинок в доброму житловому стані з газовим опаленням та меблями. До будинку заведені усі необхідні комунікації, а на ділянці розташований гараж, літня кухня та господарські споруди. Це ідеальний варіант для літнього відпочинку чи для постійного проживання. Друзі, наступна пропозиція – це будинок загальною площею 51 квадратний метр, який розташований у селі Горошівці Чернівецької області. Відстань до Чернівців 20 кілометрів. Будинок містить 3 кімнати, а площа ділянки 13 соток. Будинок приватизовано та знаходиться в доброму житловому стані. Новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. У селі є гарно розвинута інфраструктура. Є школа, до якої 5 хвилин, магазин в центрі села та зупинка громадського транспорту. Друзі, дякуємо вам за перегляд та за підписку.